Друзі, всім привіт, доброго дня, слава Україні! Сьогодні вкотре хочу звернутися за вашою допомогою у зборі коштів для наших захис... для наших захисників на передовій. Наразі будемо збирати кошти для купівлі трактора для другого, другої артбатареї другого дивізіону третьої штурмової бригади для азовців. От, а хлопці а, попали під обстріл, і їх трактор – це артилерісти, і а, дуже багато треба копати, ховати техніку, а, стріляти з укриттів, облаштовувати нові а, захисні укриття тощо.
Всім доброго дня.
Хлопці, на жаль, попали під обстріл, і е, трактор е, вийшов з строю, просто вщент зламаний, тому треба купувати новий. Вручну копати то не варіант. Тому давайте швиденько допоможемо хлопцям, аби вони якісно та швидко виконували е, роботу і е, допомогли нам якнайшвидше при, е, приблизити перемогу України. Отже, е, сьогодні збираємо на трактор. В середньому, е, бувші у використанні трактори, а треба е, якнайкраще трактор-поворотник, він і в будівництві най, найкращий. От, а, в середньому сім-десять тисяч доларів. А хлопці збирають основні кошти зі своїх зарплат, але того недостатньо, тому прошу вас не проходити повз та якнайшвидше задонатити. Картка привату буде у описі відео. І, будь ласка, давайте зберемо якнайшвидше. От, і допоможемо, допоможемо хлопцям допомагати всій Україні. Слава Україні та її незламним героям-захисникам. Скоро побачимось. Бувайте!